Всім привіт! Вас вітає канал Very Berry. На дворі 12 вересня. Сезон вже закінчився давніше. Не знімав ніякого відео. Просто, як сказати, не було що знімати. Сезон виявився дуже важким. Град, заморозки, град. Ну, одним словом, не було що розказувати. Тому сьогодні хочу розказати і показати, що робимо далі, які осінні роботи на нашій плантації. В першу чергу ми мульчуємо зараз. Мульчуємо гряди. Ось такі мульчуємо тирсою. То, що вийшло дістати. От оцей кущ не замульчований, зараз розкажу чому. Ми будемо його звідси забирати і переставляти в іншу гряду. Тому що це пересорт, тут у нас ряд блюкропа. І на блюкропі попався Чандлер. Ну, він вже великий кущ, вже йому 6 років. Тому ми будемо його, де закінчується корінь, корінь тут величезний вже. Де закінчується корінь, будемо обкопувати так, акуратно, щоб максимально не пошкодити коріння. Просто його висувати на сторону. Так само у нас там є 4 ряди Чандлера, там попався блюкроп у нас. Звідти будемо забирати блюкроп таким самим методом і ставити сюди. Коли будемо це робити, я зніму відео, якщо комусь цікаво. Ось такий слой. Ну, тут вже трошки сіло, ну, слой такий мульчі непоганий сипемо, тому що щоб краще тримало вологу. Далі, там ще на дюк у нас також є пересорт попався. На дюк попався Спартан. Ми його будемо також викопувати і садити в контейнери. Я вже замовив контейнери, сьогодні мають прийти і десь на днях будемо проводити таку процедуру. Також зніму, як ми це робимо. Не вистачить нам, ось бачите, так само пересорт попався. Також будемо його викопувати, садити сюди блюкроп і замульчовувати. Кущі вже готуються до зими. Далі дали непогані прирости, тому що ягоди було небагато. Але все пішло в ріст самих кущів.
Тирси нам не стане на все. Скільки нам лишиться ще 6 рядів замульчувати. Потрібно ще буде десь брати тирсу. От бачите, така сама ситуація. Це вже у нас дюк ряд. Це Спартан. Ягода велика, дуже солодка, але хочемо, щоб був порядок в самих грядах. Ми позначали такими стрічками, де пересорт. Зараз ще підійду до Чандлера ряда. Ось ця ситуація, що я говорив, от блюкроп. Чандлер у нас сильно постраждав цього року, і град, і заморозки, і зробили своє діло. Але потрішки відновився. Ось у нас блюкроп. Також будемо максимально, щоб не пошкодити коріння, висувати його на сторону, на не знаю на що, ще придумається, і будемо його сунути, міняти місцями з тим Чандлером. Ось так. Це у нас Ліберті. Ліберті дуже гарно росте, прям піднімає руку. Ну, вище мене зараз в даній ситуації. Кущі. Ось як виглядає Ліберті порівняно зі мною. Я маю метр 70 вище. Ну, десь метр 80 кущі мають. Ну, деякі пагони і до двох. Тому ось такі у нас справи. Працюємо, поки дає погода. Все, в наступному відео зніму, як ми будемо пересаджувати їх. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Все, до зустрічі.